Сьогодні Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило, що 16 серпня, так, ця подія відбулася ще 5 днів тому, була здійснена спецоперація в Нижегородській області. Дронами «Камікадзе» був вражений аеродром Саваслейка. Там було знищено літак Міг-31, модифікації К або І, два літаки Іл-76 та пошкоджено близько 5 літаків, ймовірно, також МіГів. Тобто наслідки ураження дуже серйозні. І от отакі атаки безпілотникам по аеродромах російських, вони дуже важливі в частині формування іншої світоглядної позиції стосовно того, як може завершуватися війна Росії проти України для наших західних партнерів. Я зараз цього торкнуся. Сьогодні стало відомо, що Пентагон обговорює з Україною довгострокові цілі наступу в Курській області. Таку тезу озвучив на брифінгу речник Пентагону генерал Патрик Райдер. Що от він, друзі, конкретно сказав? Що стосується їхньої операції в Курську, тобто нашої операції на території Росії, то вони явно змусили росіян відбиватися. Ну, <laughs> як для мене, то це абсолютно очевидно, так само, як і для вас. Вона, тобто ця операція, безумовно продемонструвала креативність і бойову доблесть українців. Але коли справа доходить до їхніх довгострокових цілей, то ми все ще обговорюємо це з ними. Звісно, у Заходу одне бачення завершення війни і розвитку театру бойових дій, у нас дещо інше. Ми його суттєво коригуємо, в тому числі і згаданими мною ударами безпілотними літальними апаратами по військових аеродромах, що раніше взагалі на Заході просто навіть не допускали, скажу так, як і є. Але це ще не все, друзі, стосовно Пентагону. Сьогодні також з'явилася стаття цікава Bloomberg, в якій пишеться про те, що Пентагон вважає, що війна Росії проти України рухається в глухий кут. Я вам робив огляд цього матеріалу в попередньому відео. Воно, як на мене, цікаве. Не відео, а повідомлення. Ну і відео мені видається також цікаве. До речі, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Про що мовиться в цьому матеріалі? Пентагон вважає, що ні в Україні, ні в Росії недостатньо сил для того, щоб досягнути своїх цілей, максимальної планки. Росія хоче максимально окупувати територію України, далі просуватися, але в неї це виходить погано, хоча є певні просування на Сході, втім вони не мають стратегічного якогось характеру, так само, як і Україна не має достатньо засобів ураження для того, щоб вибити росіян з території України. Я, мабуть, повторюю цю фразу ледь чи не в кожному відео, і Пентагон в цьому плані не є якимось креативним чи новим, але звіт, який вони публікували, це розвідувальна служба Пентагону, обмежується терміном 30 червня, ще до того моменту, коли була Курська операція. Але як продемонструвала сама Курська операція нині, темп якої суттєво знижується, то звісно, що Курська успішна операція військова, без перебільшення успішна, вона не вплине глобально, наприклад, на рішення Кремля вивести свої війська з території України. На жаль, так. І в Кремлі, до прикладу, вважають, що бої у Курській області куди зайшли Збройні Сили України, за оптимістичними оцінками можуть тривати кілька місяців. Ну, я думаю, що вони до року допускають цей варіант. Відтак вони ухвалюють відповідні рішення, не поспішають і готують росіян до нової нормальності в умовах контролю українськими військовими зайнятої території Росії. Тобто нічого страшного не случилося, не сталося. Російські війська просто-напросто якось так швиденько відступили з території Росії, і туди швиденько зайшли Збройні Сили України. Ну, нічого страшного, ну, якусь територію втратили. Там 1200 квадратних кілометрів, Русь большая, а Россия, перепрошую, большая. Если мы и потеряли чуть-чуть, то, ну, когда-нибудь вернем. Так вони говорять на інформаційних пропагандистських своїх телеканалах. Такі повідомлення ви чули, читали. І зараз дійсно Росія спокійно розповідає росіянам, населенню, <clears throat> що нічого страшного не відбулося, це нормальність, в якій можна жити, а ці території колись повернемо. І дійсно, росіяни це сприймають зараз як уже звичність, як доконаний факт. І Путін докладається до того, аби збурення росіян не було, і демонструє таку також нормальність, відвідуючи, наприклад, Азербайджан на тлі успішної Курської операції для Збройних сил України, для України загалом. І також вчора він заїхав до Беслану. Сьогодні стала відомою одна така цікава деталь. Православний Путін поцілував Коран. Це викликало подив у багатьох православних, тому що, ну, за великим то рахунком, чому Путіну або взагалі православному цілувати Коран, це абсолютно інша віра. Але на Росії активно розганяють зараз тезу, мовляв, дивіться, Путін в такий спосіб продемонстрував прихильність до мусульман і об'єднує росіян. Так, він продемонстрував прихильність до мусульман, але православні на Росії з цього приводу нічого не скажуть. І я от очікую, <laughs> як же відреагує на цю всю історію Кіріл. Але поки що він мовчить. І ще раз наголошу, що дійсно в такий спосіб Путін намагається зараз показати, що нічого страшного в Курській області не відбулося. Тим часом до України післязавтра, в п'ятницю, має приїхати з офіційним візитом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Я сьогодні із журналістами готував великий матеріал для одного із центральних телеканалів про те, що ж означає цей візит. Ну, скажу дуже коротко. Як на мене, то головною ціллю візиту прем'єр-міністра Індії до України є засвідчити готовність співпраці із Заходом, в тому числі докладаючись до питання припинення війни Росії проти України. І цей його візит є серйозна противага головному конкуренту на азійському континенті, конкуренту Індії, саме Китаю. Справа в тому, якщо брати до уваги візит Сі Цзіньпіна до Європи наприкінці травня, його головною метою було не просто налагодження економічних зв'язків, розширення торгівлі, а й в тому числі Недопущення на ці ринки Індії. Тому що Індія – це справді дуже серйозний конкурент для китайської економіки і для Китаю загалом. Нині ж своїм візитом до Польщі і до України Європа демонструє, що вона прихильно ставиться до цієї країни і готова з нею співпрацювати. Тому Китаю краще долучитися до питання припинення війни Росії проти України, а він це може зробити, зменшивши допомогу Росії, зменшуючи товарооборот. Ну, я вам скажу, що останнім часом дійсно є показники того, що Китай дещо зменшує свою активність у співпраці з Росією, але не глобально. А от метою візиту Моді, як він заявляє, до України є налагодження зв'язків, але в тому числі він має на меті поділитися перспективами щодо закінчення війни між Росією та Україною. Хоча кілька днів тому преса писала про те, що Індія не збирається виступати посередником. І я також вважаю, що Індія точно не буде посередником. У неї абсолютно інші цілі, озвучені мною, і вони взаємовигідні і для Індії, і для Європи. Ну і також, говорячи щодо мирних ініціатив, це вже пряма мова Моді, він зазначив, що як друг і партнер ми сподіваємося на швидке відновлення миру та стабільності в регіоні. Чий він друг і партнер, я сказати не можу. Якщо думаю, що України, то я особисто не відзначав для себе, що Індія допомагає Україні в терористичній війні Росії проти України. Натомість Індія розширює свою співпрацю з Росією. І їй за це прилітає. Хоча, звісно, ще поки що потужних санкцій щодо Індії не застосовувалося, але я не думаю, що вона може бути винятком в порівнянні з Китаєм, якщо буде нарощувати співпрацю з Кремлем. Тому цей візит якраз взаємовигідний і для України, і для Європи, і для Індії, і кожен буде досягати своїх цілей. Торгівля геополітична, класична. Тим часом в Україні, як ви знаєте, вчора спробували заборонити Українську православну церкву Московського патріархату. Ну, принаймні ухвалили закон, яким передбачають заборону діяльності релігійних організацій, якщо визнають, що вони співпрацюють із Московським патріархатом, тобто з Російською православною церквою. І предстоятель Православної церкви України Епіфаній заявив, що закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, дає можливість відкинути і російський рамой, закликав православних вірян приєднуватися до ПЦУ і готовий до діалогу з митрополитом УПЦ МП Онуфрієм. Але Онуфрій не поспішає цього робити, я не думаю, що він робитиме це в принципі, тому що Російська православна церква і її прихильники, до числа яких я відношу і УПЦ, вони є непохитними в своєму прагненні саме бути вірними Російській православній церкві і взагалі всій Російській імперії. От яскравим цьому прикладом є історія з голосуванням. Я вам вчора розповідав, що є низка депутатів, які проголосували за РПЦ. Ну, вони не підтримали законопроект, тобто вони проголосували проти червоними кнопками.
І з ОПЗЖ один депутат Юрій Загородний проголосував за цей законопроект. Він єдиний. Ну, йому сьогодні прилетіло, його просто-напросто виключили з фракції. І він доволі послідовно відстоює свою цю позицію і каже, що зв'язок абсолютно очевидний. Але рішення також не забарилося. Тому інакомислі бути не може. От щоб ви розуміли. Я не вірю в те, що, наприклад, Онуфрій проявить ініціативу і скаже: так, я буду рекомендувати релігійним організаціям, які відносяться сьогодні до УПЦ МП, я додаю МП, тому що це очевидний зв'язок, аби вони переходили до ПЦУ. Втім, друзі, найголовніше, що процес триває. Процес запущений і зараз в інформаційному полі активно все це обговорюють, хоча швидкого рішення дійсно не буде. Така ж сама історія десь схожа із сьогоднішнім рішенням парламенту про ратифікацію Римського статуту. Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Ця тема в Україні давно вже обговорюється. Україна виступала проти ратифікації, хоча вона її підписала. Сьогодні таке рішення ухвалено, але з цікавою поправкою, з окремою заявою, згідно з якою протягом 7 років після набрання чинності ратифікаційним законом Україна не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду стосовно її громадян щодо вчинення злочинів, передбачених статтею 8 Римського статуту. Небезпека, мовляв, у тому, що українці будуть судити за злочини, які були вчинені на території України проти військових Росії, які сюди прийшли із війною. Так, такі правила є, в цьому плані точиться дискусія. Я особисто вважаю, що це правильно, що ми ухвалили Римський статут і можемо апелювати до Міжнародного кримінального суду стосовно реалізації ініціативи створення трибуналу, притягнення росіян до відповідальності. Але зараз точиться ж дуже палка дискусія між юристами в Україні. Одні доводять, що це треба було робити, інші доводять, що не треба робити. Я залишаюсь прихильником того, що ратифікувати дійсно потрібно. Також сьогодні Бюро економічної безпеки завершило розслідування проти Коломойського. Його судитимуть за 4 статтями Кримінального кодексу України. І БЕБ дуже сильно стурбована тим, аби продемонструвати свою таку діяльність, оскільки нещодавно їх перезавантажили. Так, там ухвалили новий закон про БЕБ, який передбачає типу апгрейд цієї структури, яка діє на базі податкової міліції, поліції і за своєю суттю мало чим відрізняється від органу виконавчої влади, який ще діяв за часів Азарова. Ну, зараз вони мають шанс показати себе в найкращому світлі, і от вже завершили розслідування щодо Коломойського. Подивимося, як буде ухвалено рішення в суді і до чого ж засудять Коломойського, і чи він відбуватиме покарання. Нагадаю, він нині перебуває у СІЗО. Поки що йому судового вироку не винесли.
І до подій в Сполучених Штатах Америки, їх там небагато, але вони цікаві. Сьогодні там проходить з'їзд Демократичної партії, на якому вже офіційно висунуто кандидатом на посаду президента Камалу Гарріс. Джозеф Байден, який там був, виступав з промовою, я вам вчора про це говорив, прихильно відгукувався про неї, і вже тепер Камала Гарріс разом із кандидатом на посаду віце-президента Вейзом є офіційними кандидатами. Вони мають хороші шанси перемогти. Демократи впевнено зараз йдуть попереду у виборчій кампанії, і от яскравим показником підтримки демократів у США є і донори. Кампанія Камали Гарріс зібрала 500 мільйонів доларів з початку передвиборчих перегонів. Ну от для Камали Гарріс перегони розпочалися не так давно, але вона встигла зібрати 500 мільйонів. Ну це дуже багато, півмільярда. Ну і в той же час кампанія Дональда Трампа зібрала лише 327 мільйонів доларів за весь період виборчої кампанії. І це вказує мені про те, що прихильність до Камали Гарріс, вона більша. Так само це засвідчують і соціологічні опитування, і шанси в неї виграти набагато більші. Я поки що дуже обережно оцінюю Камалу Гарріс як президента. Бажаю їй перемоги, тому що щодо Трампа відгуки дуже негативні від багатьох моїх експертів і навіть прихильників республіканської партії поза межами Сполучених Штатів Америки, які в один голос говорять, що з Трампом буде складно дуже працювати. Хоча він так в деяких питаннях може бути більш рішучим, але щодо послідовності, ну це таке питання точно не про нього. Друзі, такі основні новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. І вам буду дуже дякувати за підтримку збору, який я проводжу. Посилання знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!